Привіт-привіт! Я знаю, що ви дуже полюбляєте грати. Пропоную вам пограти, що зникло. Розгляньте уважно картинки та назвіть їх. Мікрохвильова піч, фен, електричний чайник та вентилятор. Запам'ятали, що зображено? Заплющте очі. Чого не стало? Не стало електричного чайника. Молодці! Заплющте очі. Чого не стало? Не стало вентилятора. Молодці. Заплющте очі. Чого не стало? Так, не стало мікрохвильової печі. І останній раз заплющте очі. Чого не стало? Вірно, не стало фену. Молодці, дітки! Ви чудово грали в гру. До нової зустрічі!